Вітаю, друзі! А ви колись задумувались взагалі, про що йдеться у тих двадцяти пунктах так званого мирного плану? Пам'ятаєте той пункт, навколо якого точаться всі дискусії і не можуть знайти погодження? Мова про вихід з Донбасу. Це навіть прописано в цих двадцяти пунктах. Від російських представників, від американців у документах, у пунктах скрізь фігурує Донбас. Але скажіть, будь ласка, а що це таке Донбас? Ну, ми розуміємо, що це Донецький басейн. І чому, коли ми кажемо про Донбас, то всі мають на увазі, всі, я кажу, в Україні, а під цією назвою тільки Донецьку область, що кардинально неправильно і навіть більше може стати для нас великим підводним каменем, який всіх відправить на дно, як тільки це буде ратифіковано. Це про Донбас, до речі. Бо Донбас – це не Донецька область, Донбас – це не Луганська область, Донбас – це Донецький кам'яноугільний басейн, що охоплює Донецьку, Луганську, а також частково Запорізьку, Дніпропетровську і трохи Харківської області. В Україні нема такої області, Донбаської. Ну, немає її. Навіть якщо Володимиру Олександровичу дуже це хочеться. Нема такого району Донбасу, нема міста Донбас, немає навіть селища Донбас і більше того, П Г Т Донбас теж нема. Е, є тільки оцей регіон, який чомусь назвали в документі, який хочуть ратифіковувати, Донбасом. Ну, це все одне, що назвати Сполучені Штати Американщина. Не Техасщина, Кентукщина, не Огайщина, Джерсі або ще щось, а Американщина. Все одна така Американщина. Або назвати, наприклад, якісь, якусь окрему територію, узагальнюючи. Ну, наприклад, Лівобережжя. Це частина Києва, частина станції метро, чи частина всієї України, неважливо. Але нам зараз це пропонують. І коли Росія заявляє, що вона хоче виведення українських військ з Донбасу, то що вона має на увазі? Бо спочатку це ратифікують, а потім про це повідомить Росія, що, вибачте, але Донбас – це дві області і ще три частинки інших областей. Все так з упевненістю обговорюють оцю вимогу, ніби вона має на увазі тільки Донецьку область. Але насправді це пастка. Пастка для України, і якщо не виправити, не виправити цю пастку, то будуть інші. Взагалі, по результатам цієї зустрічі в Сполучених Штатах, мені здається, вже всім зрозуміло, що можна зробити декілька висновків. І що США про вибори в Україні не згадують, від слова «взагалі». І що референдум потрібен лише Зеленському, який не хоче брати на себе відповідальності і згідно закону приймати рішення. Більше того, він ще й не може протягнути це через парламент, хоча намагається, йому вже почали підігравати. Але парламент не хоче голосувати за це лайно після, так, з нам відомого законопроекта, за який атакував НАБУ і САП. Депутати від влади тоді так наїлися лайна, що більше не хочуть. Над ними навіть глузували представники О П З Ж, кажучи, ви що це зробили ще й безплатно? Оце ви збочинці. Тому він хоче зняти з себе відповідальність і перекласти відповідальність на інших, на українців, навіть попри те, що це суперечить закону та має дуже сумнівне правове обґрунтування. Схоже, що Зеленський вже погодився вивести війська, але шукає форму, при якій не отримає звинувачення у держзради та не побачить черговий протест вже не з картонками, а з вилами під Офісом президента. Більше того, тому він замість вирішення проблем з мобілізацією, з навчанням, з мотивацією, з забезпеченням С З Ч, з боротьбою з корупцією, замість пошуку технологічних рішень та потрібних кадрових призначень розповідає про вільні економічні зони, для яких референдуму не потрібно. Для цього потрібно тільки рішення Кабміну. І саме тому Зеленський каже про розведення, а не виведення військ. Бо що ви, це ж вільна економічна зона, яка буде демілітаризована, ми розводимо війська. Ну, щоб красиво зберегти обличчя при поганій грі. Актори завжди залишаються акторами, державничського в нього нічого. Тому ми бачимо, що відбувається. І поки така конструкція не знайдена, то все залишається як раніше. Так, ніяких змін не буде. І це точно нам не на користь, бо без змін, без рішень проблем України не вистояти. Все, що я перерахував, необхідно робити. І вирішувати проблеми з мобілізацією, і з С З Ч, і з дураками-командирами, і з термінами служби, і справедливим укомплектуванням, справедливою мобілізацією, і всім іншим. Але взагалі не дуже справедливо, коли Саша Трухін, який був звільнений як корупціонер, замість того, щоб захищати країну, з'являється на якомусь благодійному вечорі у Львові і, більше того, нормально себе почуває при цьому. Мені здається, що в країні щось поплавилося із цінностями, із мораллю, і з світоглядом. Головний меседж такий. Путіна влаштовує сценарій, при якому не буде змін на краще, не будуть вирішуватися проблеми, а замість вирішення, рішення проблем їх будуть просто ігнорувати або замовчувати, або інформаційним шумом відволікати від цього. За таких умов Путін буде і далі просуватися на фронти, втрачаючи сотні тисяч своїх громадян, але захоплюючи територію України, вбиваючи українців, руйнуючи інфраструктуру України та поглиблюючи демократичну, демографічну кризу. Пасивна позиція Відверто гидка бездіяльність та імпотентність нашої влади а, фактично грають на руку планом Кремля. Як би це не звучало пафосно, але це правдиво. Бо якщо у вас є проблеми, і ви їх не вирішуєте, і маєте нові проблеми, то ви або довбограй, або зрадник. І, до речі, може навіть бути два в одному. Таке теж може бути. Бо довбограй може, до речі, стати зрадником. Цікаво, чому це влаштовує Зеленського, бо якщо б його не влаштовувало, то зміни б якісь вже відбулися. Замість рішення проблем, замість озвучення потрібного, замість дій, які чекає вся країна, Зеленський робить заяву, які показує, що він або відірвався у космос, або, або навмисно інформаційним шумом відволікає увагу. Наприклад, він запропонував Трампу надати Україні гарантії на тридцять-п'ятдесят років. Я вибачаюсь, а він взагалі розуміє, що якщо так залишати, як зараз, то України може не бути вже за п'ять років. Які тридцять-п'ятдесят років? Про що він говорить? Йому треба зараз стабілізувати фронт, а він замість цього живе казками. До речі, це ж було. Легенда про Насреддіна, якого, який прийшов додому і приніс мішок з золотом. І каже дружині: бачиш, я домовився з падішахом, що навчу віслюка говорити за тридцять років. Вона каже: ти дурень, якщо ти не зробиш, тобі відсікуть голову. Він каже: нормально, нормально, я все прорахував. За тридцять років подохну або я, або падішах, або ішак. Схоже, Зеленський міркує саме так. Проблема в тому, що загинути може країна, а не ішак, який пропонує це. А може, до речі, Зеленському запропонувати а, свою неучасть у виборах і не через тридцять років, а зараз просто озвучити. Це розв'яже йому руки, допоможе займатися проблемами країни, а не мріяти зранку до ночі про переобрання. І, до речі, можемо почати ха, боротися з корупцією в своєму оточенні. Чи це занадто складно і легше трендіти про гарантії безпеки на тридцять-п'ятдесят років або обіцяти три тисячі ракет до кінця року, яких ніхто не бачив і навіть не робив. Взагалі, коли він каже про те, що план з двадцяти пунктів треба буде закріпити на референдумі, це сказав Зеленський, відповідаючи на питання журналістів, то, знаєте, я розумію, що у мене не зупиняється в своєму намаганні перекласти всю відповідальність себе на інших. До речі, ем, а щоб займатися корупцією і відправляти двушечку на Москву, влада референдум проводила чи ні? А напишіть мені, будь ласка, як ви ставитесь взагалі до такого референдуму? Можна проводити владі, займатися владі корупцією чи не можна? От варто провести такий референдум чи не варто? Ну, щоб народ або підтримав, або не підтримав. Може, тоді він почне займатися цим питанням. Взагалі, першим, що я побачив після цього, це коли Даніло Гетманцев, колишній помічник агента Еф Ес Бе Сівковича, заявив зразу після цієї заяви Зеленського, що В Р проголосує за складні, але необхідні рішення про мир. Е, по-перше, А що значить складні або е, і неприємні? Всі ж українці хочуть миру. То чому, у чому складність? Про що говорить е, помічник агента Ф С Б Сівковича, хоч і колишній? І що ховається за цим визначенням складні, але необхідні рішення про мир? Це рішення про мобілізацію, це рішення про вирішення проблем С З Ч. Ну це складно, але це необхідно. Це рішення про терміни служби, про приєднання Гетманцева до штурмової роти і захист Покровська, чи про боротьбу з корупцією в оточенні Зеленського. Що, що взагалі? Чи це про відмову від території, які хочуть замаскувати красивими словами? Про складні, але необхідні рішення. От дуже хочеться почути. І більше того, а ще хочеться дізнатися від колишнього помічника агента Ф С Б Сівковича, в інтересах якої країни будуть прийматися ці складні, але необхідні рішення про мир, бо питання залишається без відповіді. В будь-якому випадку треба розуміти, те, що ви зараз спостерігаєте, це тільки інформаційний шум. Але без вирішення наших внутрішніх проблем війну нам не зупинити. Без стабілізації фронту будуть тривати обстріли, будуть йти захоплення української території, будуть гинути українські воїни. Без стабілізації фронту це буде тривати вічно. Але ж нам це не потрібно. То може Зеленський припинить тільки балачки там казати, а почне займатися вирішенням проблем. До речі, почати можна з простої заяви про те, що він не йде на вибори, а йде займатися проблемами. І, до речі, це підтримують всі, навіть я. Підтримка цього рішення буде гарантована. Побачимо. Побачимо, чи м- інтереси держави будуть важливіші для Зеленського, ніж його особисті. До речі, а напишіть про це в коментарях. Як ви вважаєте, інтереси держави для Зеленського важливіші, ніж його особисті, чи ні? Напишіть, важливіше, ні, не важливіше. Подивимось, кого більше. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. Ваша підтримка дуже важлива каналу. Дуже. Без вашої підтримки канал не може існувати. Тому я дякую вам за те, що ви активні, за те, що ви вже поставили вподобайки і зробили все інше. Я вам щиро дякую за це. І головне, що хочу подякувати, за те, що ви підтримуєте З С У. Поки є З С У, Україна є майбутнє. З С У взагалі кращий перемовник, ніж будь-хто інший з ворогом. Поки є З С У, країна стоїть. Не буде З С У, не буде не лише майбутнього, країни не буде. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У. Гуртуємось навколо З С У і всі ресурси на З С У. От тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.